Так. Наші хлопці на розмінці будуть грати. А це наш вихованець Торпедо і Металурга. Ха-ха, Джеймс. Мати українка, батько Сьєрра Леоне. Сьогодні коуч. Номер чотирнадцять. Забив два один. Пауза. Пауза. Хлопці розбирають. Дамір із Запоріжжя і Барселони з мамою з Донецька. А вони якраз сім'я Ярика. <laughs> Шостий номер, який якраз зробив штрафний і забили другий. А ще діагональ робить Джеймс гарно. Ага, хто це так мотається? А? Ага. Ну, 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 забивай! І ще трошки, трошки розтягнули. Удар!
Або стали, або сіли.